Приготуємо салат шуба. Буряк помийте, загорніть у фольгу і поставте випікати при 180 градусів до готовності. Це приблизно година-півтори. Далі ставимо варитися овочі. Яйця виймаємо через 10 хвилин, а остальне варимо до готовності. Тепер потрібно все остудити та очистити. Картоплю, моркву та буряк натираємо на терці, а яйця, цибулю та оселедець нарізаємо кубиком. Формуємо салат. Спочатку йде оселедець, цибуля, картопля, майонез. Змащуємося. Далі яйця, морква, між ними також можна майонез. Змащуємо все. Та останній шар буряк. Зверху змащуємо майонезом та ставимо у холодильник. Все, ваша шуба готова. Смачного!